Добрий день, любі п'ятикласники! Вітаю вас на уроці етики. Відкрийте зошити і запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Тема уроку «У чому цінність дружби?». Тему уроку теж перенесіть до зошита. Коли потрібно, зупиняйте відео і давайте відповіді на запитання. Починаємо. Встали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли й працювати почали. Подивіться на малюночок і скажіть, у чому цінність дружби? Що означає вміти дружити? Як бути хорошим другом? Дайте відповіді на ці три запитання усно. <clears throat> Яким словом можна визначити взаємини зображених дітей? Поставте в зошиті одиничку і дайте відповідь на це запитання письмово. Це має бути лише одне слово. Друге питання. Чому людям потрібні друзі? Коли ми, кого ми називаємо другом? У зошиті поставте двієчку і письмово дайте відповідь на питання, кого ми називаємо другом. Позмагайтеся, хто добере впродовж хвилини більше дієслів, щоб закінчити речення. Друзі можуть разом. Поставте в зошиті трієчку і закінчіть речення. Друзі можуть разом що робити? Запишіть у зошит. Із цих букв склади слово. Це слово запиши у зошит під номером чотири. Тобто чотири крапочка і це слово. Ану, давай перевіримо, чи правильно ти записав це слово. Так, це слово дружба. Цікаво знати, що вчені порахували, що протягом свого життя людина спілкується приблизно з двома тисячами людей. Із них лише сто п'ятдесят можна назвати приятелями або друзями.
Подумай, хто такий друг? Це питання усно. Що ж означає дружити? Дружити означає радіти успіхам іншого. Дружити – це не битися. Дружити – це ділитися своїм. Дружити – це вміти миритися. Дружити – це не брати чужого без дозволу. Дружити – це гратися разом. Поміркуй та й дай, та дай відповідь на запитання. Які секрети дружби ти знаєш? Поділися ними зі своїми однокласниками. У зошиті постав цифру п'ять і поділися секретами дружби письмово. Основне у дружбі – це взаємна довіра і безкорисливість. Друзі діляться своїми думками та мріями, завжди підтримують одне одного. Прочитай в підручнику, що писав Григорій Сковорода про людські взаємини. Давайте зачитаємо разом. Григорій Сковорода надзвичайно цінував дружбу. Ось що він писав про цей вияв людських взаємин. Цей текст є у вас у підручнику на сторінці сімдесят сім. Подібно до того, як купці вживають застережливих заходів, щоб вигляд, під виглядом хороших та не купити поганих і зіпсованих товарів, так і нам треба найретельніше дбати про те, щоб обирати друзів, цю найліпшу окрасу життя. Більше того, неоціненний скарб, через недбальство не натрапити на щось підроблене і несправжнє, що називається підлесником, і не одержати за прислів'ям замість чистого золота підробку з міді або замість скарбів вуглинки. Перша прикмета ознаки підлесника – це мінливість і непостійність. Він не може довго йти за одним і тим же і триматися одного й того ж самого правила. Але, подібно до мавпи, наслідує інших доти, доки не одержить того, чого домагався. І справді, для повної та істинної дружби, яка єдина найбільше зм'якшує прикра... прикрощі життя і навіть оживляє людей, потрібна не лише прекрасна доброчесність і добр...
подібність не самих тільки душ, але й занять. І саме з цієї причини справжніми моїми друзями багато хто не може бути, бо вони не вивчали наук, або ж, якщо і вивчали, то такі науки, які чужі моїм розумовим нахилам, хоч у всьому іншому вони й подібні до мене. То що ж таке дружба? Дай відповідь усно. Чому і як, на вашу думку, вона виникає? Користуйтесь текстом про Сковороди. Кого ми називаємо другом? Доберіть приклади зі свого життя до міркувань Григорія Сковороди. Чи з усіма думками філософа ви погоджуєтесь? На ці питання дайте відповідь усно. Прочитайте текст «Пізнай себе». Він знаходиться у підручнику на сторінці сімдесят вісім. Софійка та Богданко добре навчилися допомагати одне одному виконувати домашні завдання. Однак не завжди уникають суперечок. Ось і цього разу, здається, не обійшлось без непорозумінь. Не крутися, як дзига, Софіє, бо не будеш схожа на себе на моєму малюнкові. А ти, Бодю, не затуляй себе аркушем паперу, бо ж була настанова, що за нашими портретами учнів класу мають упізнати, кого саме описано. Це ти про що? Ти ж казала, що домашнє завдання – портрет друга, а тепер говориш опис? А яка різниця? Скипіла дівчинка, але враз замовкла. Те, що вона могла розповісти про Богданка, не дуже збігалося з тим, як вона його намалювала. Як ви гадаєте, друзів обирають чи знаходять? Чому людям потрібні друзі? Поставте у зошиті номер шість і дайте відповідь на це питання. Чому людям потрібні друзі?
Які риси притаманні вашим друзям? Чому ці риси є для вас цінними? У зошиті поставте номер сім і дайте відповідь на питання, які риси притаманні вашим друзям. Чи вважаєте себе хорошим другом? А зараз ми з вами зробимо гімнастику для очей. Повторюйте за хлопчиком. Молодці, діти! Гарно попрацювали, гарно і відпочили. Продовжуємо далі. Прочитайте та обговоріть вірш. Кіт з рябком були друзями. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало. А рябко зітхав у тузі, хай бере. На те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був другом рябкові? Що означає бути другом? Подумайте і скажіть, які якості мають бути у справжнього друга? Зараз знову попрацюємо з підручником на сторінках сімдесят вісім сімдесят дев'ять. Завдання прочитати уривок повісті «Маленький принц».
Про приклади щирої дружби написано багато творів, чимало з яких ви, безперечно, читали. У повісті Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц» ідеться про те, що дружба – це відповідальність одне за одного. Пригадайте міркування письменника, які він, він виклав у розмові лиса з маленьким принцом. «Добрий день», – сказав лис. «Хто ти?» – питав маленький принц. «Ти такий гарний». «Я лис», – відповів той. «Пограйся зі мною», – попросив маленький принц. «Мені так сумно». «Я не можу з тобою гратися», – відказав лис. «Я не приручений». «О, вибач», – мовив маленький принц і, подумавши, додав. «А що означає приручити?» «Це давно забуте поняття», – відповів лис. «Воно означає прихилити до себе». «Прихилити до себе?» «Так», – відповів лис. «Ти для мене поки що тільки маленький хлопчик, такий же, як сто тисяч інших, і ти мені не потрібен. І я тобі теж не потрібен. Я для тебе тільки лис, такий же, як і сто тисяч інших лисів. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти будеш для мене єдиний у цілому світі, і я буду для тебе єдиний у цілому світі». Поставте у зошиті цифру вісім і сформулюйте, тобто напишіть десять правил дружби. Продовж речення. Цінність дружби полягає у... Це завдання виконайте, виконайте усно. Чи знаєте ви, що англійською мовою друг перекладається як добрий знайомий, з яким приємно проводити час, з ким, а не для кого приємно щось робити? Визнач, якими, якою має бути твій друг чи подруга. Зараз у зошиті, останнє завдання на урок вже, постав цифру дев'ять і запиши, яким або якою має бути твій друг чи подруга. Тобто обери Друг чи подруга мають бути красивим чи красивою, добрим чи доброю, лінивим чи лінивою, турботливим чи турботливою, веселим чи веселою, мудрим чи мудрою, розумним чи розумною, жадібним чи жадібною. Вибери ті, які підходять на твою думку. Отже, давайте зробимо висновок. Дружба – це вміння допомагати та підтримувати одне одного. Вона об'єднує тільки тих людей, які здатні зрозуміти і пробачити недоліки інших. Уміння залагоджувати конфлікти та не розпалювати суперечки дасть змогу мати багато друзів. Перед тим, як ви запишете домашнє завдання, давайте перевіримо, чи всі завдання ви виконали. Завдань письмових на цьому уроці було дев'ять. Перше завдання. Яким словом можна виразити взаємини зображених дітей? Друге завдання. Кого ми називаємо другом? Третє завдання. Друзі мають разом що робити? Четверте завдання було записати слово із літер, наведених на екрані. П'яте завдання – поділитися секретами дружби. Шосте завдання – дати відповідь на питання, чому людям потрібні друзі. Сьоме завдання – записати, які риси притаманні вашим друзям. Восьме завдання – сформулювати дев'ять правил дружби. І останнє – визнач, яким, якою має бути твій друг чи подруга. А зараз запишіть у зошити, у щоденники домашнє завдання. Вам потрібно бути, буде читати й переказувати сторінку сімдесят шість сімдесят дев'ять. Частину з цих сторінок ми вже прочитали на уроці. Короткий запис у щоденник, сторінка сімдесят шість сімдесят дев'ять, читати й переказувати. А зараз прошу, покажи цеглинкою Лего, з яким настроєм ти завершуєш урок. Якщо це зелена цеглинка, це означає, що це було неперевершено. Якщо це жовта цеглинка, то це означає, ну, нормальний урок. Якщо це червона цеглинка, це означає, урок пройшов погано. Можете в зошиті просто замалювати е, дві клітинки тим кольором, який відповідає вашому настрою. А на цьому все. Бажаю успіхів і до побачення!